Пізно ввечері дівчинка сиділа під синім нічним небом. Небесна глибина відкривала їй зорі, що мерехтіли, вітаючи дитину з висоти і ніби обіймаючи. Кожна сяяла по-своєму, і всі вони грали свою мелодію, нечутну для вух, але добре знайому серцю. Безмежна любов, що линула масивним потоком у її душу, розтікалася тілом, наповнюючи теплом кожен куточок, зцілюючи біль. Дитина знала, що тато, скоріш за все, на роботі, і думала про те, чим він займається. Можливо, навчає чогось жителів інших планет. Вона вірила, що існують ще інші форми життя, інші світи. Тато колись розповідав, і що деякі з них передають отримані від нього знання на землю. До неї прийшов брат. «Ти окупувала мій таємник?» Усміхнувшись, ласкаво спитав він. «Ти вже вдруге приходиш сюди раніше за мене. Просто вирішила сама почекати тебе, щоб тобі не було самотньо. Ти ж завжди мене чекаєш». Маленька з любов'ю дивилася на нього. Дівчинка лягла на траву, Ісус теж ліг поряд з нею, взявши за руку. Від ніжності дитині зашуміло у вухах, і вона міцніше стисла його руку у своїх долоньках. «Не бійся, я не відпущу тебе», – запевнив її брат, відчувши силу її пальчиків. «І я тебе не відпущу», – тихо пообіцяла дівчинка, і Ісусу здалося, що в ці слова вона вмістила всю душу. На серці стало щемно, бо він не знав, чи побачить малу знов. В такій миті, як ніколи, хотілося плакати, але небесна роса заховалася глибоко всередині. Зараз вона була поруч, міцно тримаючи його за руку. Така ніжна. Раптом подумав Ісус і відвернувся, проковтнувши клубок у горлі. А глибоко в душі він відчував, що тато не віддасть її, але отець до останнього не давав брату відповідь. Але віра допомагала триматись. Віра в те, що вона повернеться.
Не переживай, я нікуди від тебе не дінусь, мовила дівчинка. Глянь, вигукнула вона, показуючи в небо. Вони ніби співають. Брат звів погляд до небосхилу, теж заворожено розглядаючи його. Темно-синє небо було всіяне маленькими цяточками. Весь вечір вони розмовляли і сміялися, намагаючись відтворити мелодію зір.